25 квітня 1974 року Португалія прокинулася до одного з найважливіших моментів у своїй сучасній історії – Революції гвоздик. Мирний військовий переворот поклав край майже півстолітній диктатурі та проклав шлях до свободи та демократії. З 1933 року Португалія жила під авторитарним режимом Естаду Ново на чолі з Антоніу де Олівейрою Салазаром, а пізніше Марселу Каетану. Це була диктатура з цензурою, політичною поліцією та відсутністю основних свобод. Крім того, з 1961 року країна була залучена до тривалої та кривавої колоніальної війни в Африці, яка завдала величезної соціальної, економічної та людської шкоди. Невдоволення зростало серед цивільного населення та серед самих військових, які почали таємно організовуватися. Рано вранці 25 квітня рух капітанів МФА, рух Збройних сил, зайняв стратегічні позиції в Лісабоні, Террейру-ду-Пасу, радіостанцію, аеропорт. Сигналами до наступу стали пісні по радіо «І депойс ду Адіас» та «Гайдоула», «Виле Морене», заборонені режимом. Операції були швидкими та майже без насильства. Люди вийшли на вулиці, приєдналися до військових та пропонували червоні гвоздики, символ миру, які клали у стволи своїх гвинтівок. Марсело Каетано здався через кілька годин, знайшовши притулок у казармах Карму. Революція гвоздик поклала край диктатурі та розпочала процес переходу до демократії. Після цього відбулася легалізація політичних партій, загальне право голосу та перші вільні вибори у 1975 році. 25 квітня продовжує залишатися символом свободи та надії на більш справедливу та плюралістичну країну. 25 квітня завжди. Тому що пам'ять гарантує, що ми ніколи не повернемося до мовчання.